Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас двадцять восьме травня. Е, приїхав я на цей точок, ну і хотів би зняти відео. Про що відео? Ну, про пасіку і дещо розказати свої думки, е, свої, ну, чуть-чуть плани, ну таке. Е, друзі, вчора я також був на цьому точку, бачимо, порозставляв другі корпуси. Ось це у нас, ну, другі корпуси порозставляв, щоб розуміти, на декілька сімей. Ось бачимо, тут у нас іще корпуси зараз буду розставляти. Цвіте у нас, друзі, бачимо акація, не знаю, буде видно, не буде, ось. Надіюсь, що буде видно. Але, друзі, ну, про що хотів поговорити. Ну, це вже у нас так вечір, близько, ну, вечір. Е, бджілка, бачимо, ще працює, літає. Е, про що, друзі, хотів зняти відео і що показати. Ну, це перше, друзі, що хотів показати, чи піднялась бджола у нас у другі корпуса. Ну, вчора розставили ми їх і подивитися. Ну, бачимо, не знаю, буде видно, не буде видно. Ну, десь там щось по рамках ходить чуть-чуть, але не багато бджоли. Декілька корпусів покажу. Е, ну, тут бачимо, наприклад, немає нічого іще. Так, де би ще показати? Ось, наприклад, ця сімейка. Ну, також ще ніхто не піднявся. Потім ось тут десь, наприклад, подивимось. Опа. Ну, тут бачимо, щось ходить. Ось тут, наприклад. Ні, тут немає. Тут тільки кормушка. Е, ну, наприклад, ця сімейка. Зараз подивимось. Ну, також там декілька бджілок ходить. Ну, це тільки, друзі, якби сутка пройшла. Е, про що відео? Ну, це більш відео буде такого характерку, характеру е, роздумового і про те, чи варто так робити, чи ні. Е, дивіться, друзі, корпуси я, звичайно, розставив чуть-чуть пізніше, ніж їх потрібно було розставити, тому що акація у нас, у нас вже цвіте десь приблизно тиждень, а корпуса я розставив тільки вчора. Чому так пізно їх розставив? Це, друзі, моя помилка. Е, ну, цю помилку, як би сказати, це буде уроком так і для мене, і для більш таких початківців, тому що досвідчені пасічники вже все знають, а, ну, в принципі, друзі, е, Багато думок, не знаю, з чого почати. В принципі, друзі, наш канал і ведеться для початківців, тому що ми і самі є ще, ну, якби такі початківці, які дечого вже, дещо вже знаємо, дещо вже перевірили на своєму досвіді, а дещо учимося. І щоб показати також початківцям, які є помилки, які помилки не варто робити, а що добре робити і що потрібно робити. Е, Друзі, чому е, моя помилка у тому, що я лише вчора розставив корпуси? Тому що, друзі, не було в мене готових рамок. Е, поки рамки збив, поки понатягував дротом, понавощував, це пройшов час. Тому, друзі, перше, що потрібно, якщо ви плануєте їхати на якийсь там медозбір, десь бджілок ставити на медозбір, рамки потрібно готувати взимку, щоб коли тільки дається якийсь сигнал там на медозбір, там, чи акація, чи е, ну, хто там возить на ріпак, на соняшник, якщо дає якийсь сигнал, там початковий сигнал, що починає цвісти, е, корпуса потрібно вже ставити. Або навіть ставити, друзі, і там, ну, скажімо так, тиждень раніше, щоб бджілка освоювала цей корпус, а не вже в той момент, коли медозбір почався. Тож, друзі, перше таке, е, така порада, все потрібно підготовлювати собі взимку, щоб все було вже до сезону готове, так як має бути. А з цими у нас корпусами, ну, покажемо. Занесуть його хоч чуть-чуть медом ці корпуси, не занесуть, чи просто ми їх поставили і, поставили і пусті корпуси потім знімемо, будемо показувати. Ну, уроком буде для багатьох і також для нас, що потрібно все готувати до е, сезону. Як би сказати, е, потрібно готувати, е, як то кажуть, готуй сани влітку, а не взимку. І так у нас готуй е, пасічний інвентар, скажімо так, рамки і тому подібне взимку, а не вже влітку, коли його потрібно з ним працювати. Е, ну, друзі, буде уроком і для мене, і для вас, хто дивиться мій канал, хто початківець, що потрібно підготовлюватись раніше до цього всього етапу. Ну, кажу, будемо бачити, принесуть, не принесуть. Ну, з нижніх корпусів, з трьохсотої рамки по-любому щось заберемо, тому що е, ну, гніздо вони вже щось по-любому занесли і занесуть ще до кінця цвітіння акації. А вже з корпусами буде видно, яка буде ситуація. Е, друге, друзі, що вчора я ставив, вчора я також ще заселив останні нуклеуси, скажімо так, друзі, останні нуклеуси заселив, стояли так само корпуси, але з нуклеусною рамкою, і ті рамки, друзі, вони занесли досить таки непогано.
Тож бачимо, якщо стоїть корпус задовго до початку цвітіння, то вони його підготовлюють і вже коли йде взяток, вони його заносять. Потім, друзі, ще що вчора замітив. Ну, з двох сімей забирав корпуса і передивився ці дві сім'ї і замітив таку ситуацію, що е, в одній із сімей, друзі, багато було потягнуто маточників. Але це, якби, я думаю, не дуже рольові маточники, тому що там ходила матка, матка минулорічна, матка плідна, але вона була якась така, ну, в'яла, така матка маленька, вона так дуже неохотно ходила по рамочках, так дуже, ну, щось їй, щось їй, ну, щось їй хибіло. Тому, друзі, я цю матку е, ліквідував відразу, всі маточники позривав і вже будемо підставляти ту матку, яку нам потрібно. І прийняв таке, друзі, рішення, що забрати всі матки з всіх сімей, щоб вони ще щось принесли меду і заодно м- виміняли йому маток. Тому що пакети ми з цієї пасіки, ну, взагалі пакети ми цього року ніякі не продавали, а маток замінити потрібно. Тому, друзі, ще така інформація, кого буде цікавити, будуть у нас, е, будуть у нас плідні матки тогорічні. Тож можете, друзі, зателефонувати і вишлемо їх вам. Е, скажу відразу, матки буду забирати тільки ті минулорічні матки, ну, для продажі, які мені будуть подобатися, які я буду бачити, що матка працює добре, матка гарна, матка сіє нормально, ту матку заберу. Якщо попадеться така матка, як попалась мені вчора, що там і розплід якийсь не такий, і сама матка якась така на вигляд, щось не, не дуже, ту матку будемо ліквідовувати. І скажу, друзі, відразу, ну, минулорічні ці матки будуть по досить таки гарній ціні. Тож, можливо, комусь потрібно, можете зателефонувати, вишлемо. Ну, багато маток не буде, тому що у нас тут тільки двадцять сімей, із тих щось ліквідуємо і багато маток не буде. Потім, друзі, ще одно, що хотів сказати. Ну, поставив я, звичайно, між корпусами розділюючу решітку, щоб матка не піднялася вверх, але вона, я думаю, і так не піднялася б. А так вона і не підніметься, тому що ми її заберемо, її не буде. Тож можна було решітки і не ставити. Ну, то таке нічого, вже поставили, то й поставили. Е... Ну, друзі, відводки ми ще ніякі не робили, вже хочу, щоб від, ну, відстояли вони на акації, щоб закінчився взяток, закінчився медозбір і вже потім сім'ї будемо ділити. Поки що їх ослаблювати не будемо. Ну, бачимо, нуклеусний парк стоїть, працює, все нормально. Зараз також будемо робити ревізію у нуклеусному парку.
Тож така, друзі, ситуація у нас на даний момент. Е, кажу, друзі, як би сказати, чому я ще так з цими корпусами провтикав, як би так сказати, тому що, друзі, ну, це для нас перший рік такий, що ми ставимо, ну, такі корпуси, сто сорок п'ять рамки для медозбору. Такої практики в нас ще не було. А все потрібно, друзі, починати, е, ну, вперше. Тому що, друзі, більш ми зациклювалися на виводу маток і на тому подібне, але вирішили збирати якийсь і мед, щоб людям, ну, щоб могти продати якийсь і мед, щоб більше, якби, брати користь із пасіки, тому що, ну, е, якщо займаєшся пасікою, то потрібно з неї брати по повній програмі. Е, тому, друзі, хто має досвід, наприклад, медозбору, там, ну, різний медозбір може бути, акація, соняшник і тому подібне, можете писати в коментарях, що, наприклад, як потрібно ставити другі корпуси і тому подібне, бо, можливо, щось ми і недобре робимо. Це е, таке, тому що ми, кажу, ми також вчимося, ми також пізнаємо багато чого нового у пасічництві, е, те, чого ще не знали дотепер. Ну, на наступний рік, кажу, будемо е, робити все більш скоріше, щоб устигнути все зробити до, до приходу того, як потрібно вже ставити, збирати мед і тому подібне. Тож, друзі, такий невеликий ролик е, показав, дещо розказав. Е, ну, на цьому, друзі, поки що все. Показувати сім'ї там нічого не буду, тому що е, ну, приїхав на пасіку працювати сам. Самому неудобно і працювати, і щось знімати, показувати. І вже скажу, що вечір, ну, бачимо, вечеріється, так вже потрібно швиденько зробити ревізію, поробити, що потрібно, і їхати собі додому. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, кому щось цікаво, пишіть в коментарях, будемо старатися зняти на цю тему відео, розказати, показати. На цьому поки що все. Кажу, кого будуть цікавити матки, номер залишу під відео і можете дзвонити. І е, я думаю, сьогодні матки відберемо, якщо буде комусь потрібно, завтра, післязавтра е, можемо їх вислати. Тож, всім гарного медозбору, хто збирає мед з акації, і не тільки з акації, а й з, ну, багато чого іншого. Е, одним словом, всім гарного сезону, всім гарного медозбору.